Коротше, в моменті Кратос знову стикається з видінням, яке я старався ігнорувати, бо воно, як і в першій грі, розмазане по проходженню, дозовано вкидаючи знакові моменти, коли сценаристи подумали І саме зараз видається уже достатньо зрозумілого контексту.
Пора.
Якщо не для Кратоса, то для нас так точно. Він з Деймосом виховувався в спартанській манері, і вже тоді малого придурка на ГГ почало клинити на підґрунті його глорії Спарти.
A Spartan warrior never lets his back hit the ground. Even in death, a Spartan stands tall for battle. You are a Spartan, are you not?
Yes, Kratos.
Та очевидь, такий досвід в античні часи не був чимось екстраординарним, а от що було шоком, так це побачити Спарту в вогні, а брата викраденим. Так як юний спартанчик чув від викрадачів щось типу то, на відміну від нас, не міг впізнати в них Атену і Ареса, які викрали мільчиного хлопчика за чиїмось велінням. Арес би, звісно, приклався б зі смертельним результатом до мого Кратоса, та вже тоді Атена протистояла брату, відмовивши його від цієї авантюрної ідеї, водночас прирікши його на майбутню смерть.
Forgive me.
Храм Ареса вже нас зачекався, та спочатку, як випала можливість, треба відпрацювати моментик.
Я добрий.